У різдвяно-новорічний період приміщення церкви Різдва Христового наповнюється особливо великою кількістю дітей. Не один рік у храмі працюють спеціальні кількаденні табори для малечі. Раніше їх організовували тільки влітку, а віднедавна дітей на розваги та повчання збирають і під час зимових канікул.
Готуватись було не дуже, не дуже складно. Чому? Тому що в нас якби велика команда є працівників. І хлопці, і дівчата, які готові якби служити, можна сказати, цим діткам, щоб їм було добре тут відпочивати. Вони готували різні ігри, сценки, підбирали постановки. Також, щоб було цікавіше дітям таборі, ми прикрашаємо сцену. Якби взагалі тема табору в нас була «Планета друзів». І кожного дня ми відкривали дітям якості, які мають, якби, які мають справжні друзі. Перший день у нас було, були якості як вірність і співчуття, і другий день були якості дружелюбність і жертовність.
Ми прославляємо Бога, співаємо пісні, розказуємо вірші. Мені дуже тут подобається, і я, я радію, коли я тут. І ми всі, всі діти дуже ждуть з нетерпінням, коли почнеться новий табір, коли буде нове відкриття, коли буде і літні табори. Ми дуже вдячні організаторам, які організовували цей табір, що вони нам дарують стільки веселощів, що вони нам, що вони нам дарують це все, що ми можемо тут проводити час.
Своєрідним підсумком роботи табору стала різдвяна вистава за участю його відвідувачів та вчителів, яка допомогла маленьким глядачам осягнути справжній зміст Різдва. Безумовно, цей день для кожного християнина є святом, а воно неможливе без подарунків. Щойно народившись, Ісус Христос отримав від мудреців золото, ладан та смирну. Сучасники можуть і повинні дарувати Спасителю свої серця, вдячність і віру, проголошувалось у виставі. Адже Син Божий щодня робить так багато для людей.
Він створив нас, людей, землю створив.
На твою думку, Бога треба прославляти тільки на Різдво?
Ні. Його потрібно кожен день прославляти. Потрібно його прославляти завжди.
А чому завжди? Він що, кожного дня для нас щось робить?
Так.
А що?
Ну, кожного дня зціля... ну, зціляються люди, тому що є такі хвороби, які не можна вилікувати, а Господь Бог їх ісціляє, цих людей від їхніх хвороб і багато іншого.
У театралізованому дійстві розповідалось про історію, котрій понад сто двадцять років. Жили собі хлопчик Богдан та його тато Швець, які були дуже бідними. Одного разу під Різдво хлопець почув уві сні голос, який сповістив, що завтра до їхньої оселі завітає Христос. І весь наступний день Богдан виглядав Ісуса у вікно, але натомість в помешкання стукали тільки маленький жебрак, немічний сусід та бідна жінка з дитиною. Нікому з них герої вистави не відмовили у допомозі, та невже нічний голос обманув Богдана.
Добрий хлопчику, я приходив до тебе сьогодні тричі.
І тричі ти з своїм татком приймали мене. Запам'ятай, щоразу, коли ти допомагаєш бідному, хворому чи нещасному, ти допомагаєш мені. Коли прийшла ніч, і Богдан заснув.
Так і донині Господь ходить серед людей, зазначили у церкві, шукаючи собі вірних служителів. Лише той, хто відчинить Ісусу двері свого серця, матиме справжню радість.
Я теж буду старатися і стараюся бути такою, як цей хлопчик Богдан. Мені теж я б хотіла побачити Ісуса, але Ісус не приходить так. Ну, до деяких людей Він приходить, але Він приходить в образі, в образі якоїсь людини, якоїсь ніщій, бідної, якась як жінка приходила. І ми повинні допомагати всім людям. Ці люди – це Христос.
Наприкінці дійства усі маленькі глядачі, а найперше ті, хто ще жодного разу не відвідував дитячий табір, отримали від представників церкви Різдва Христового подарунки – фрукти і м'які іграшки.